Добрий вечір, любі мої друзі. Я вже вдома. Ну, я вже вдома, ну, як час, наверно, ну, навіть чуть більше. Приїхала, трошки купили сьогодні, Кості купив обрізочки цим манюнечкам. Це були, вони б трошки поїли. А зараз я йому все зробила колбаску, заїхала докторську ще по путі. Вони у мене на вечір їдять колбаску. Люблять дуже мої тюпуньки мою колбаску. Так що, любі друзі, зараз покормлю песиків своїх, оцих хороших. Де ви там? Де ви, Боже, вони мені зносять, последнє плаття порвете. Маю <coughs> одне плаття, яке знайшла сарафан, Боже, йому вже літ і літ, я вже вам казала. І того мені дергають, тако за низ дергають, дергають, ну, кажуть: "Света, хватить говорити", дивіться, ось, хороша колбаска їм, да. Боже, вони втроєм, ви бачили, як вони возле мене стоять, це какой-то капець. І йду до вас, мої хальосі. Не смикай, Боже, смикає, дергає. Так, любі мої друзі. Да, вони, ну, как бы, Костік ходить, у дівчинки там бере обрезки говяжі. Вони такі тонкі-тонкі, ну вони дуже хорошенькі, знаєте, я їм чуть-чуть беру того і чуть-чуть цього. Так, пожалуйста, мої говенятицькі їдять, боже, руки грязні. То, що я їм там наламала в тарілку, то одно, а то, що я їм ще у тарілочку розриваю поменше, тому що гром то мій з'їсть все, а цим гамнючкам треба такі мельче робити. Ондо. Я заїжджаю, возле нас є магазинчик, я беру вот эту ліверку очень хорошу і беру докторську колбаску. І на вечір їм так, знаєте, от, допустим, після роботи прийшла, покормила їх, я їм обрізочки дала. А зараз такий легкий їм перекусик, знаєте, вони он до собі перекусують, аж миски тріщать. І усьо. На утро взяла їм опять же козє молоко, творожочок. Ну, одним словом, мої собачки ситі. А я зараз, ви знаєте, погодка така, така хорошенька, от именно сонце сіло, знаєте, і в мене є таке желання зараз трошки позамітати. Все, ви їли? Мамині хальосі, да. Боже, а в мене ж, подождіть, у мене ж теж з 7 до 8 мій ужин. Не знаю, який, але будемо ужинати вместе з вами. Так що, любочки мої. Ондо, ондо, мамині хальосі. Так, любі мої друзі, поки мої собачки їдять, хочу вам розказати, там, ну як розказати, відповісти на один вопрос, який мучає, там в мене є два підписчика в Тіктокі, якого дуже мучає вопрос, як я і де я живу. Хочу вам розказати, що живу я дуже просто. У мене дуже простенький дом, даже не ну, він общекатурений, але не накиданий шубою, не обложений плиткою. Подвір'я у мене просто защекатурене, теж без плитки. Живу я дуже скромно і дуже хорошо. Но у мене завжди чисто. В домі у мене дві комнати, предбанник, столова, душова кабінка і маленька ванна. Но велика тераса, на якої мала бути кухня, але поки там нічого немає. Просто тераса, де стоять два диванчика, на одному із них, коли мої собачки забігають, вони там сплять. Так що хочу вам розказати, що я простий очень чоловік. У мене немає вілли, у мене немає Ламборджині, як мені пишуть, ти там мільярдер. Любочки, ваші слова до Бога. Ще чуть-чуть, і я буду тим, ким ви мені желаєте. Вам удачі, мирного неба. Так, зараз, звісно, я вже вдома, сонечко зайшло. І що я буду робити? Я візьму шлангочку.
Помочу подвір'я, трошки його позамітаю. Вікна мити не буду, вікна в мене чисті, подоконник чистий. Хоча я, хазяйка, навіть не сняла стірку. Ну що там мені знімати? Три плаття і чотири фартуха. Все, мамин Льома, все. Поїли, боже, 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 вони мене облизують. Ой, що там таке? Ну все, ну подивіться на тих зопок моїх хальосіх, да. Ви поїли, ви поїли, мої маленькі. Так, тихо, моя команда в зборі, в зборі, в зборі. Он до хазяї, хазяї. Що ти робиш, Льомки? Що ти йому робиш? Боже, так, шлангочку трошки пустила, пустила водичку, тому що, ви розумієте, вони весь день вдома. І виходить, я ту воду утром їм поміняла, трошки подвір'я змочила. А Льома, в нього шерсть така велика, ви розумієте, ну московська сторожова. Боже, пустила водичку, він не п'є, я тільки що поміняла в мисках воду, він не п'є її. Він п'є воду, ту, що я пустила. Ну я хоча б чуть-чуть, знаєте, шлангочкою змочую подвір'я, тому що їм жарко. Ну, у мене, ви знаєте, я така обезпечена дровами. У мене ці собацьки, у мене там на городі коло вольєра стоять такі дрова, бачите, ось. Ну і мої хазяї їх зносять на подвір'я. От я приходжу додому і кажуть: "Ну що ти метеш кожен день до подвір'я?" У мене от, ну як не мести? Ну як не мести? Ось все подвір'я в таких дерев'яшках. У мене хазяючки, ви розумієте, у мене є мальчик і вірніше, два мальчика і дівчинка, які хазяйнують. Мальчики мусорять, а я ж теж дівчинка, ну, а я убираю. Получається, ви розумієте, да? Ось все. Так що, хто живе в частному домі, знає, що робота завжди є. Ось я приходиш додому, думаю, та нічого не буду робити. Думаю, зараз так, сполосну, покормлю собачок, поміняю їм воду, сполоснуся і ляжу. Ну який ляжу? От я вже скільки відколи прийшла, зараз ще йду сніму стірку і вже пора. Правда, будь здоров. Вийшла з ними трошки на город, вони люблять, щоб я з ними погралася. Ну як з ними? <gasps> Суд! Боже, ви розумієте? Так, Гром, не підходь, Гром, я тебе прошу. Льома, Боже, знесуть, знесуть. Я вам кажу. Вони ось, їм тільки, знаєте, таке, тюті-путі, все, дивіться, ось всі втроєм, тихо. О, Льома вже кашляє. Що таке, Льомчик? Ти закашлявся? Що таке? Запухкався? Що таке? Іди, мамина. Ви розумієте, і як от вийшла з ними погратися. Дрова зібрала, подвір'я змочила, де-не-де там позамітала. Слава Богу, в туалет вони ходять у мене на городі в одному місці, вони умнички у мене. Нема такого, що все подвір'я, то знаєте, ну, загадяне. Так що, любі мої, я все зробила, подвір'я змочила. Зараз іду сніму стірку і треба приймати свій ужин. Так що, хто живе в частному домі, знає, що робота завжди є. Ось я приходиш додому, думаю, та нічого не буду робити. Думаю, зараз так, сполосну, покормлю собачок, поміняю їм воду, сполоснуся і ляжу. Ну який ляжу? От я вже скільки відколи прийшла, зараз ще йду сніму стірку і вже пора. Правда, будь здоров. Вийшла з ними трошки на город, вони люблять, щоб я з ними погралася. Ну як з ними? <gasps> Суд! Боже, ви розумієте? Так, Гром, не підходь, Гром, я тебе прошу. Льома, Боже, знесуть, знесуть. Я вам кажу. Вони ось, їм тільки, знаєте, таке, тюті-путі, все, дивіться, ось всі втроєм, тихо. О, Льома вже кашляє. Що таке, Льомчик? Ти закашлявся? Що таке? Запухкався? Що таке? Іди, мамина. Ви розумієте, і як от вийшла з ними погратися. Дрова зібрала, подвір'я змочила, де-не-де там позамітала. Слава Богу, в туалет вони ходять у мене на городі в одному місці, вони умнички у мене. Нема такого, що все подвір'я, то знаєте, ну, загадяне. Так що, любі мої, я все зробила, Подвір'я змочила. Зараз іду сніму стірку і треба приймати свій ужин. Так, наверное, не одна я так знімаю стірку. Боже, я її знімаю, а вона так пахне. Вона так пахне, що я вам навіть не можу передати. От я купила ополаскиватель, ну просто, ось я ще взяла в руки, ну я завжди знімаю на плече, но що я люблю, ви знаєте, я коли знімаю стірку, у мене прищіпки не висять на всі вірьовки. От я, наверное, больна на голову. Я люблю, щоб всі прищіпочки були в мене в началі. Правда, я оце знімаю стірку, потім всі прищепки з вірьовок в один уголочок, получається, ви поняли? І воно аж на душі так хорошо. А то коли вони по всі вірьовки, мені щось наче не хватає. А так я люблю, знаєте, сняла стірочку, потім так прищепочки. Бо обично як знімаємо і так бігом ті прищепки, як-небудь, да, цепляємо? Ні, я цепляю їх, щоб ця дирочка, щоб воно тако швидко пролазило. І так тільки жух в одну сторону і усьо. Да, ну от така світулечка, отак я люблю, правда. Так, платічки сняла, зараз ще фартушки свої сніму. Платічка Таньки повезу, в мене Танька є, вона мені все погладить, вона в мене умнічка, бо я гладити не люблю. От не люблю і... Так, дорогенькі мої, 19:22, у мене ужин. Ужин у мене з такої от кашки от Юлії Науменко. Дивіться, от говорю вам правду, я ніколи не буду обманювати. То, що я нею сита, це однозначно. Но опять же хочу вам сказати, що желудок не хоче їсти, а мозги хотять. Но я себе вже очень переубедила і очень, знаєте, такого якоби настроилась. Я думаю, що після детоксу я можу сісти на марафон. Ну, хоча у мене закінчиться детокс, і я уїду. Я уїду, а потім приїду і думаю, сяду на марафон. Ну, от мені самое інтересно, скільки по весу я скину. Это одне. Плюс, ви ж розумієте, вес весом, но ви самі по собі стухаєте, тому що, ну, от я раніше, да, коли сиділа на дієті, боже, дивлюся, веси одні й ті самі, ну я от стухаю, мені всі говорять: "Свет, ти похудала", стаю на веси 105 кілограм, 105 кілограм. А на самом деле вес уходить. Так що, любі мої, всім хорошого вечора, позитивного настрою.